Третій день Великодня. На міському кладовищі у Гаразджі люду мало. Де-не-де прибирають могили своїх найближчих.
Викошую тут, бо заростає сильно. Бачите, це все старе минулорічне. Минулий рік уїхали з Луцька, взагалі не були, то не дивилися.
А навести лад на могилах, кажуть Павло та Віталій, треба, бо вже у неділю проводи.
Квіти сажаємо, зараз посадимо квіти живі.
Із квітами чи сухоцвітами на цвинтар віряни приходитимуть упродовж усього тижня після Великодня. Традиції кажуть, що Бог відпускає душі померлих на землю. Тож це час для того, аби радість великого свята розділити не тільки з живими.
Це радість, якою ми ділимося з тими, кого ми любимо, але кого вже разом з нами немає. Ця традиція, вона витікає з самого найбільшого свята Воскресіння Христового.
Увесь цей тиждень вважається святковим, тож упродовж нього варто утриматися від надмірної роботи.
Потрібно утримуватися від такої роботи, без якої можна обійтися. Господь дав час для праці, дав час для Бога і для відпочинку.
А на дев'ятий день після Великодня, який називають Радоницею, прийнято йти на церковну службу та пом'янути померлих. За бажанням вірян священики служать за упокійні літії на кладовищах. Та оскільки в реаліях сьогодення не кожен зможе відвідати померлих у будень, проводи влаштовують у неділю. Звідси й назва – «Провідна неділя». Втім, у кожній парафії по-різному.
Проводи відбуваються в тому чи іншому регіоні, навіть не регіоні, а в тому чи іншому селі в різні дні. Ось тому е, трапляється так навіть, що вже наступний день після Пасхи якась певна парафія, вже проводи відбуваються. Наприклад, в нас в Луцьку навіть різні кладовища теж мають різні дні.
Так, на кладовищі у Гаразджі у суботу та неділю, на Рівненській у Луцьку вже у цей четвер. На проводи священники просять людей нести не штучні, а живі квіти. Окрім того, закликають не наїдатися і не пити на цвинтарі та не залишати їжу на могилах. Краще її віддати нужденним. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.